Доброго дня. Відео буде про фундук ''Шедевр'' від питомник Фундучок. Це Миколаїв, п'ятнадцяте травня двадцять третього року. Не можна йти через садок, коли ти дуже поспішаєш на роботу. Там жимолость зняв, тут пройшов, заглянув фундучок на фундук від питомник Фундучок, фундук ''Шедевр''. І ось маємо вже такі зав'язі. Ось. Ось. Майже на кожній, на кожній, кожній маленькій гілочці ми маємо зав'язь горішків. Ось. Ви тільки подивіться, як це гарно виглядає. Буде ще гарніше, коли вони зав'яжуться, коли, а ще краще, коли ми отримаємо врожай. Це на п'ятий рік. Це основний, що посаджений був. Я його не вирізав, не обрізав. Ось він такий в основі має стовбур. Ми ось порослі ось формуємо з порослі. Штамп уже у нас йде на формовочку, основний штамп. Поки ми жалко, жалко обрізати нам. Ось опять завість, завість дуже гарно. Ось завість. Це все шедевр. Нагадую, це все шедевр. Дуже гарний горіх. А це наш красень червонолисний сирена. Теж від питомник Фундучок. Такий стоїть красень. Любуєшся, не, не можна налюбуватися. Що ж тут у нас теж, теж є. Вітер дує. Є зачатки горішків, кластерів, так сказати. Будуть не так багато щось видно. Треба обдивлятися, але будуть. Ось.
Теж будуть горішки, але варшавський, його <laughs> потрібно тримати не скільки із-за горішків, як за ось такої краси. Вірніше, не варшавський, а сирена. Це сирена. Дякую за увагу. Вподобайка, підписка, коментуйте. Слава Україні!